Ну що ж, повертаємося в студію Майдан ТБ, і далі я з радістю представлю не менш амбітного гостя. Це Артем Кирилов. Він у свої роки уже співавтор такого величезного альбому. Разом із мамою вони написали книжку, в якій розповідають про українців, відомих за кордоном, але про яких ми навіть не здогадуємося, що це вони нашого походження або ж просто інші держави їх позичили собі. Як, наприклад, було із Анною минулого тижня, здається, Володимир Путін у нас її просто присвоїв Росії. Я знаю, що ім'я Анни є у вашому альбомі. Розкажіть про неї.
Так, ну, вітаю. По-перше, дякую, що мене запросили. Мені дуже приємно. Дійсно, у нашому альбомі є ім'я і Анни Київської, і її батька Ярослава Мудрого. І про неї дуже багато цікавих фактів зібрано. Зокрема, те, що вона була, можливо, найкраще освіченою жінкою Франції. Вона єдина підписувала, єдина із оточення короля, підписувала документи дійсно підписом, а не хрестиком. І я вам скажу навіть більше. Біля Парижу, у місті Санліс, де вона провела багато років свого життя, існує колегія, названа в честь неї. Доволі недавно українська комуна викупила церкву, яка в теорії теж була заснована нею. Тому можна сміливо говорити про те, що вона дійсно є нашою українкою. І мета цього альбому – це не дати таким нашим сусідам, як Росія, розібрати у нас всіх талановитих людей.
От як приклад, Антон Чехов, Анна Ахматова.
Так.
Хто ще в цьому списку?
В цьому списку багато людей, зокрема відомих в Росії, як Ілля Рєпін.
Найчастіше Росія в нас позичала відомих людей?
Українців талановитих багато по всьому світові. Але важливо те, що в часи Російської імперії та Радянського Союзу люди часто втрачали свою українську ідентичність та ставали або росіянами, або радянськими. Але є приклади, коли українці приїжджали в Америку, в Канаду, в Англію, в Польщу і ставали американцями-канадійцями. Тому важливо пам'ятати про те, що вони українці.
От в цьому альбомі, коли ти його готував, чи багато імен для тебе були невідомими і які найбільше вразили?
Так. На мій сором, я не знав більшості імен, відсотків 70.
Я думаю, багато хто не знає.
Ну, і це, я думаю, добре. Я буду дуже рада, якщо кожна людина, яка візьме цей альбом, відкриє для себе там декілька нових імен і скаже: «Вау, прикольно, що вони українці».
От для тебе таким був Георгій Кістяківський, так?
Так.
Розкажи про нього.
Георгій Кістяківський.
Це фізик, який винайшов атомну бомбу.
Так, я пам'ятаю.
Так.
Він був важливим учасником проекту «Манхеттен», який в 40-х роках мав за мету збудувати першу атомну бомбу. І це чудовий приклад того, що в цьому альбомі є не лише персонажі, які 100% позитивні. Тобто тут є такі сумнівні персоналії, але які тим не менш є українцями. І я вважаю, що нам не варто їх ігнорувати чи їх забувати.
Лев Троцький, наприклад.
Лев Троцький, Хрущов, Брежнєв. Да? Тобто їх важко назвати героєм українського народу. Навіть той самий Троцький, революціонер, Хрущов, комуніст. Вони не вели якусь проукраїнську політику, не були патріотами, але вони все рівно є українцями. І в назві сторінки родинного альбому можна зрозуміти, що тут зібрані всі, навіть ті, кого б бачити не хотілося. І з їхніх прикладів треба вчитися як і гарному, так і поганому.
Ця книжка не завершена, вона ще має продовження, так? Там є пусті аркуші.
Так,
Чи будете вписувати когось, чи чекатимете, доки ваші діти допоможуть?
вже на завершальній стадії проекту, коли ми в останній момент згадували імена, стало зрозуміло, що зібрати всіх ми все рівно не можемо. Тому завершити цей проект дуже складно. В кінці книжки ми залишили декілька сторінок пустих, щоб люди самі могли вписувати, кого вони згадують, кого вони знають, якихось цікавих українців. І якщо буде друге видання, то ми їх поповнимо. Я сподіваюся, що оця робота з цим родинним альбомом українців буде продовжуватись багато років, адже
Наскільки це цікаво твоїм одноліткам?
це дуже залежить від однолітків. Адже не всі люблять читати, не всі люблять історію, але концептуально це дуже важливо. Молодому поколінню моєму вкрай необхідно знати, що наша нація талановита і що є дійсно причина нею пишатися. Що не всі там талановиті люди росіяни чи якісь поляки, а що є ми, і що ми зробили якийсь свій внесок у розвиток світу, мистецтва, науки.
Серед українців також багато тих, хто отримав Оскар, Еммі. Хто це?
Хотів би навести приклад Джека Паланса, відомого як Володимир Палагнюк.
Це справжнє ім'я, так його?
Так, це його українське ім'я. Він володар Оскара, а також Еммі та Золотого Глобуса. В Америці він був лідером організації «Тризуб» і приймав активну участь у житті діаспори. І така була цікава історія. На одному кінофестивалі російському, де святкувалися російські фільми та російські актори в Голлівуді, він відмовився від премії, говорячи: «Я не росіянин, я українець». І також на тому ж фестивалі, коли показували фільм «72 метри», який вважається українофобським, він встав і сказав: «Мене це ображає, буде краще, якщо я та мої друзі вийдемо». Бо це такий прояв національної гордості і національної особливості.
Це потрібно знати для того, щоб справді дійсно бути патріотами. Я тобі дякую, що ти до нас прийшов.
Я дякую вам за увагу.
На цьому Майдан ТБ з вами прощається. До зустрічі. Хай щастить.